Добрий день, шановні любителі футболу. Добрий день, вітаю вас в Одесі на стадіоні Чорноморець. Мене звати Леонід Францискевич. Я сьогодні для вас коментуватиму поєдинок 10-го туру жіночої вищої ліги футболу. Зустрічаються команди SeaSters Одеса та Полісся Житомир. Одеситок SeaSters правим флангом. Хороша передача на ударну позицію. За неї дуже непогано в неї виходить. А що тут? Стійка рятує. Розвивається новим темпом офсайд. Офсайд. Більшість матчів дуже бойові. А тут Дар'я Івкова сама залишилася. Навісна передача. Удар по воротах! І знову каркас воріт. А що тут? Буде удар по воротах. Удар, але... Сергій пробиває. Валентина Тараканова. Передача хороша. На капітанку команди може пробити і з лівої, і з правої пробиває. А це Ольга Бойченко. А хіба не було порушення правил? Не було. І 1-0! От і Олена Мандзюк скористалася передачею Ольги Бойченко. Маємо 1-0 на 24-й хвилині. А це що, удар по воротах і гол! 2-0! От вам і капітанська голова, як то кажуть. 2-0 рахунок стає. У SeaSters пішла гра. Подивіться, Бойченко ніби втратила м'яч, але все ж таки наздогнала його, знову знайшла можливість. Віддає передачу на Івкову. Біля м'яча. Удар по воротах і гол! 3-0! Ось так, все просто. Передача з лівого флангу, удар головою. М'яч залітає під поперечину. А це, до речі, шанс для команди гостей. Пробиває, не влучає зараз цього року, цього сезону. Удар по воротах не влучно. Як бачимо, які можуть, хочуть зачепитися за призові місця. Ось і Дар'я Івкова, про яку я казав. Навісна передача на дальню стійку п'ятою. Класно зараз зіграли дівчатка з Полісся. Хто проб'є? Ну, це атаку Івкова головою класно закидає. Ще одне закидання. Виходить Мандзюк. Олена сам, хотів сказати сам на сам, але ні. Можна сказати і так. Удар по воротах.
Що тут? Міг бути вихід сам на сам. Йдемо на перерву, повертайтеся після неї. Другий тайм має бути також цікавим. Дякую вам. Пресингували Ольгу Рябовіл. А тут можна пробивати удар Стрільцової. Що, класна передача. Чудова передача на Дар'ю Івкову. Ліва нога в неї робоча. Ліва нога робоча, але тут що? Удар по воротах і подача. Хороша подача. Удар по воротах. Пресингують, просто вибиваєш аби куди. А що тут Дар'я Івкова? Перехоплює і б'є по воротах. Так, а так продовжується, пробиває Івкова. Першого тайму. Це Кристина Підгорна. Може вона пробити здалеку, влучає у захисницю. Мандзюк, Мандзюк, Мандзюк пробиває знову. Тут захист працює. Стрільцова стріляє. Вибачте. Полісся. Івкова. Івкова може пробивати ліворуч. Там з рахунком 3-1. Вже продовжиться історія Кубкова для дівчат у чорній формі. А це Івкова правою подає. Можна покоментувати футбол. А це Дженніфер Дакоста. Прострільна передача. І але Бойченко вже на лаві запасних. Я сподіваюся, що у Олі там все добре зі здоров'ям. Можна атакувати Івкова. Івкова прибирає, ще можна пробивати. Тетяна Тріль. Знову вона з м'ячем прибирає і пробиває по воротах. І що? Поперечина! Але і рівень, звичайно, вищий. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Яка помилка! Вилітає м'яч в неї з воріт, і з рук, точніше, і залітає прямісінько у ворота. 3-1. Це закидання чудове на Кристину Підгорну. Підгорна! Ай-яй-яй, хотіла перекинути того дотику, який мав збити Кристину Підгорну. Рябовіл. Після Олена Мандзюк. А тим часом атака Полісся продовжується. Відштовхує свою суперницю зараз. Купили ініціативу, тут і Нганді помиляється. Ще один удар. І ще один удар по воротах і 3-2. Нічого собі у нас поєдиночок. Юлія Семенюк забиває. Ось так. 3-2.
Дещо заспокоїли гру SeaSters, але зараз Дар'я Івкова. Хороша передача. Стрільцова! Не влучає. З усіма у світі. Всі помиляються. Не помилятися неможливо. І це шанс для Полісся. Удар по воротах і вище воріт. Як то кажуть. І, можливо, створити момент. Чи два моменти за той час, який залишився. Але ні, друзі, 3-2. Саме з таким рахунком завершиться цей поєдинок. Перемагає команда SeaSters, продовжує боротьбу за призові місця. Аплодують дівчатка одна одній та групі підтримки, яка тут є. А я буду на цьому з вами прощатися. Мене звати Леонід Францискевич, я коментував сьогодні для вас. Болівайте свої команди, підтримуйте Збройні Сили України, всі наші сили оборони і, звичайно, підтримуйте один одного. На все добре, слава Україні!